Добрий день, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять третє серпня, двадцять третій рік. Відео про фундучки наші, червонолисний сирена. Сонце жарить. У нас сьогодні на сонці за сорок, це точно. Вийшли ми зібрати врожай із сирени, тому що вже плюска засохла, прямо на ньому. Горіх не, не осипається, хотів сказати, ну он один уже горішок валяється, лежить. Але плюшка, плюска на ньому засохла, він ще тримається, він вже повністю висох, повністю на такому сонці він вже зажарився, мабуть, там підсмажився. Так що збираємо сьогодні врожай сирени. Ось така в нього виповненість. Горішок легко розколюється, добре, добре заповнений, смачний. Є такий горіховий смак. У нього з плюски, плюска відривається від деревини, від гілочок. Ну, у мене в крайньому, на крайній випадок то тяжко відривається. Горішок буває, що випадав. Он повипадало. Але куштувати смачний горіх. Ось такий врожай зібрали ми. Це чотирьохрічна рослина. Четвертий рік вегетації. Ну, це в мене вже четвертий рік. Кожен говорить по-своєму. Я говорю від посадки. Тому що вегетація, ми не знаємо, скільки деревина, рослина росла. І по, по, виходять у нас помилки. Це четвертий рік вегетації у мене від посадки. Четвертий рік від посадки. Врожай невеликий. Горішок, ну, мілкий. Як не мілкий, але і не, і не середній навіть. Ну, як в ліщини, як в гарної ліщини. Тому я й казав, що сирена мені більше подобається як декоративна рослина. Весною дуже довго зберігається червоний колір листя. У нас вже багато сережок. Можливо, щось ми не розігнали. Це Щось слабенько вони у нас ростуть. Не знаю, є рослини від Володимира Ленчика, яким другий рік вегетації. Це в мене від посадки, які з одного молодого пагона з приросту були сформовані і вже вони на такому самому рівні. Але кожна рослина має свою специфіку. Я вже казав, подобається із декоративності, так як на горішки. На горішки просто аби було що. А так сильно з неї нічого не візьмеш. На крайній випадок це я говорю про Миколаїв, про наші посушливі, посушливі умови. Є у нас тут саджанці, посадили ми саджанці десь комусь, десь для себе, але для себе, для декоративності, я ж кажу, його посадити. Хоча декоративність, яка в нього. Весною він побуде трошки червонолисним, красивим, а далі звичайні зелені листя. Вони стають зеленими листя. Ось така сирена, ось такі сережки вже чоловічі закладені на майбутній врожай. Спостерігаємо, як і що росте на півдні Миколаївщини. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!